Диктаторське перемир'я перед 9 травня, вихід США з мирних переговорів, гучна поразка лідера канадських консерваторів, замах на Сергія Стерненка та історичний вихід українського радіо Канади в етер національного мовника України. Це підсумковий випуск новин на UCAN Radio, у студії Юлія Стеранка. Вітаю! А спонсор сьогоднішнього випуску – сервіс Match – платформа, де майстри та фахівці різних галузей можуть отримати нові замовлення поруч. Service Match – знайти клієнтів просто. Далі головне з Канади, України та світу.
Світ.
США більше не братимуть участі у переговорах між Україною та Росією. У Державному департаменті заявили, відтепер ініціатива має перейти безпосередньо до Києва та до Москви. Речниця Держдепу Теммі Брюс наголосила, Вашингтон зосередиться на інших глобальних пріоритетах, а наступна фаза мирного процесу має відбуватися без американського посередництва. Ми не збираємося літати по світу для організації перемовин. Це тепер справа України та Росії, заявила Брюс. Втім, у США не виключають нових санкцій проти Росії і не скасовують уже чинні обмеження. Володимир Путін оголосив про триденне перемир'я з 7 по 10 травня, нібито з гуманітарних міркувань, напередодні святкування 9 травня у Москві. Росія закликала Україну наслідувати приклад, пригрозивши адекватною відповіддю у разі порушень. У Києві ж назвали ці заяви спробою інформаційного тиску, нагадавши, що РФ уже порушила понад 2900 домовленостей про припинення вогню. Водночас Кремль заявив про готовність до переговорів із Володимиром Зеленським, попри власні попередні тези про його нелегітимність. Західні розвідки повідомляють про зміну тактики Путіна, фокус на утриманні вже захоплених територій і спробах стабілізувати економіку РФ. Утім, стратегічна мета повного захоплення України залишається незмінною. Китайська ГЕС змінила обертання Землі. Будівництво найбільшої у світі гідроелектростанції «Три ущелини» в Китаї вплинуло на обертання планети, стверджують у НАСА. За даними американських науковців, скупчення води біля греблі змінило розподіл маси Землі, що подовжило день на 0,06 мікросекунди та змістило вісь планети приблизно на 2 сантиметри. Це свідчить про те, що великі інженерні проєкти можуть викликати відчутні зміни навіть у поведінці планети.
Канада.
Трагедія у Ванкувері. Водію висунули обвинувачення у вбивстві. 30-річного Кайджі Адамало обвинувачено у вбивстві 11 людей після наїзду на натовп під час фестивалю у Ванкувері 26 квітня. Він також поранив понад два десятки людей. Деякі з них перебувають у критичному стані. Прокурори висунули йому 8 пунктів обвинувачення у вбивстві другого ступеня. Очікуються нові звинувачення. Поліція заявила, що ознак тероризму немає, однак кількість загиблих може зрости.
У Канаді зросло вживання продуктів канабісу серед підлітків, особливо у вигляді їстівних продуктів – шоколаду, цукерок і газованих напоїв. Як свідчить дослідження JAMA Open, після 2019 року вживання канабісу серед молоді зросло на 26%, а їстівних форм – на 43%. Найбільше зростання зафіксували там, де продаж їстівного канабісу дозволений. Науковці застерігають, регулярне вживання канабісу у підлітковому віці може викликати залежність, проблеми з навчанням і емоційною регуляцією, а також збільшує ризик депресії та шизофренії у дорослому віці. Карні залишається прем'єром, Пуальєвр без мандата. Підсумки виборів у Канаді. На виборах у Канаді перемогла ліберальна партія під проводом Марка Карні. Вона здобула 168 мандатів і сформує уряд меншості. Карні залишиться прем'єр-міністром попри втрату абсолютної більшості і вже заявив про завершення ери стабільних економічних відносин із США. Тим часом консервативна партія П'єра Пуальєвра, хоч і покращила результат загалом, зазнала гучної поразки у його рідному окрузі. Він уперше за 20 років не потрапив до парламенту. Низка політиків оголосила про відставку після виборів, зокрема, співлідер «Зелених» також пішов Джагміт Сінгх із НДП. Загалом вибори відзначилися рекордною за останнє десятиліття явкою. Понад 19 мільйонів канадців скористалися правом голосу.
Україна.
Спроба вбивства Стерненка. Затримали агентку РФ, яка стріляла у активіста. СБУ повідомила подробиці замаху на волонтера Сергія Стерненка. Напад здійснила 45-річна жінка, завербована російськими спецслужбами. Вона шукала легкий заробіток в інтернеті, після чого її дистанційно втягнули у шпигунську діяльність. Жінка слідкувала за Стерненком, переїхала в той же ЖК і за вказівкою куратора вчинила збройний напад 1 травня. Одна з куль влучила Стерненку у ногу. Нападницю одразу затримали. У неї вилучили пістолет, вибухові компоненти та телефон із доказами роботи на РФ. Їй оголосили підозру за статтями про держзраду та замах на вбивство. Зеленський схвалив новий пакет санкцій, серед фігурантів Арестович та Азаров. Президент України підписав три укази про застосування санкцій проти загалом 157 фізичних та юридичних осіб. До списку потрапили семеро українців, серед яких екс-радник Офісу президента Олексій Арестович, блогер Мирослав Олешко та політолог Костянтин Бондаренко. Санкції запроваджено безстроково. Раніше цього тижня Зеленський анонсував перемовини з Вашингтоном щодо нових санкцій проти Росії.
Україна і США створили спільний фонд відбудови. Надра залишаються під контролем Києва. Україна та Сполучені Штати підписали угоду про стратегічну співпрацю у галузі корисних копалин. Йдеться про створення інвестиційного фонду відбудови, який залучатиме кошти та технології для розвитку енергетики, інфраструктури і видобутку в Україні. Угода гарантує, що українські надра залишаються у власності держави, а прибутки фонду в перші 10 років ітимуть виключно на проєкти в Україні. При цьому США отримують доступ до нових ліцензій на видобуток стратегічних ресурсів, таких як літій, графіт, титан та рідкісноземельні елементи. Безпекових гарантій документ не передбачає, однак вважається свідченням довгострокових намірів Вашингтона. Вперше українське радіо Канади в етері національних мовників України. Вагома подія для української медіаспільноти за кордоном. Сюжет створений командою UCAN Radio, транслювали в етері одного з національних телеканалів України "Ми Україна". Матеріал присвячено підготовці до саміту G7, що відбудеться влітку у канадському Кананаскісі. У сюжеті прогнози щодо участі президента Володимира Зеленського, можливі виклики безпеки, дипломатичні контексти та унікальність проведення саміту у гірському регіоні Альберти. Для UCAN Radio ця трансляція є знаковою. Вона свідчить про професійний рівень нашої редакції та про зростання уваги до голосу українців за кордоном. Переглянути сюжет можна за посиланням, яке залишимо під цим відео на YouTube. Дякую, що були з нами упродовж цього інформаційного тижня. Ми працюємо для вас, аби ви отримували лише перевірені та актуальні новини. Підписуйтеся на платформи UCAN Radio у соціальних мережах, аби бути у курсі найголовнішого. До зустрічі на UCAN Radio.